Добрий день, можна вас дещо запитати?
Слухаю вас.
Е, Що вам на День Святого Валентина дарували таке от найдивніше, що ви запам'ятали?
Найдивніше? Мабуть, це була е, роза в целофані.
<laughs> І як вам сподобалось?
Не дуже.
Чого? Не подобається <laughs> слова? А якщо вам подарували ось таку кав'ярню самообслуговування, як ви думаєте, вам би сподобалось?
Якщо це пасивний дохід, то звичайно.
А давайте ми пригостимо вас кавою, ви скуштуєте і скажете, як вам смакує, не смакує.
Давайте.
Тут загалом дуже просто берете стаканчик собі, ставите. Як ви думаєте, який дохід кав'ярні, яка продає триста чашок в день?
Думаю, тисяч десять-п'ятнадцять.
Загалом наша кав'ярня самообслуговування приносить чистого доходу від п'ятнадцяти тисяч гривень. Якщо кожен день продавати триста напоїв, чистого доходу може бути сто тисяч гривень. Так, тобто все залежить від локації. Скуштуйте. І як вам по смаку?
Мм, дуже ніжна. Насправді я очікувала, що буде така е, гіркота, але вона ніжна і приємна.
Супер, дуже дякую вам.
Дякую вам.
Все, гарного дня, до побачення.
До побачення. Реально класна кава.